Мер столиці Віталій Кличко відвідав полігон однієї з військових частин Нацгвардії України на Київщині. На початку повномасштабної війни тут пройшли комплексну бойову підготовку десятки тисяч наших захисників. Від 24 лютого 2022 року саме ця бригада давала відсіч агресору на найгарячіших точках, захищала аеродром у Гостомелі і обороняла, приміром, Рубіжне і Сєвєродонецьк на Луганщині. А сьогодні її бійці виборюють Україну під Бахмутом на Донеччині. Серед тих, хто б'ється з ворогом на сході і півдні України, багато киян. Захисників також нагородили державними відзнаками, орденами, медалями. За період війни цій військовій частині місто закупило і передало 2000 шоломів, 1000 плитоносок, 100 тепловізійних прицілів, радіостанцій і системи Starlink.
Про батальйон «Свобода» говорять з великою повагою, починаючи з захисту столиці України, з Ірпеня, з Бучі, закінчуючи останніми бойовими завданнями, які виконувались в районі Бахмуту. Наша місія громади міста Києва – робити все, що ми можемо для того, щоб ваші дії були успішними. Що стосується забезпечення, підтримки, обладнання, підсилення наших військових, для того, щоб кожен з вас виконував ту функцію, яку на вас поклала держава.